Спочатку ми зробимо тісто. Тут у мене просіяне борошно і масло. Не є кімнатної температури, але не є вже із холодильника. Тобто воно постояло у мене півгодини при кімнатній температурі. І зараз потрібно борошно та з маслом з'єднати, тобто зробити таку як свого роду крошку, тобто крихти. Ось так ручками швиденько обминаємо, обвалюємо у борошні. Ось тут так воно має все виглядати. Тепер робимо таку невеличку ямочку, розбиваємо до неї яйця. Це будуть у нас дві штуки. Так. І виливаємо до яєць сметану. Це у мене домашнє, можна використати магазинну, але дає 30% жирності. Тепер ось так трошечки перемішуємо сметанку з яйцем і вмішуємо одразу борошно з маслом. Тобто ми вже зараз замішуємо тісто. Ось так підмішуємо, бачите, воно вже стає густіше і густіше. І вже все борошно ми починаємо вмішувати у цю рідину. Замішуємо тісто. Одним словом, нам потрібно це стулити докупи, щоб тримало одну єдину форму. Вимішувати довго не потрібно, тільки все стулити докупи. Все, бачите, один великий комочок тіста. Наша миска, можна сказати, чистенька. І це тісто ми кладемо у кульочок, ставимо в холодильник на півгодини. А поки тісто буде у холодильнику, ми приготуємо начинку. Це у мене свиний фарш, він перемелений на грубому сито і перемелена цибулька, така велика цибуля. Ми тепер доводимо до смаку, це ми добре солимо, чорний мелений перець додаємо. І сюди додаємо вершкове масло кімнатної температури. І це все ми гарно все вимішуємо. Фарш, масло, цибуля, сіль, перець. Можна ще додати будь-які спеції до цього фаршу. Можна додати ще якусь зеленуху, можна зелену цибульку додати, петрушку, кріп. Ну, що вам подобається. Ось так все гарно виминаємо, щоб все гарно з'єдналося. Витягнули тісто з холодильника, і нам його потрібно поділити на 15 частинок. Ось так. Ми його робимо продовгувату таку ковбаску.
І ділимо на 15 частин, приблизно це має важити 60 грам. Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Кожен кусочок тіста ми округляємо і відкладаємо на бік. Посипаємо борошном, трошечки небагато, беремо один кусочок тіста, злегка ми його
Дякую.
обвалюємо і ось так розкачуємо у такий невеличкий кружечок. Сюди ми кладемо 1 столову ложку начинки і беремо, защипуємо краї. Защипуємо щільно, щоб він не розклеївся при випіканні. Ось так. І беремо ось так, загортаємо всередину, тобто, щоб було красиво. Я ось так ще злегка цей гребінець придавлюю до середини. І ось такий пиріжок вийшов. Кладемо на форму, застелену пергаментним папером. Формуємо наступний. Багато борошна знову ж таки не потрібно. Розкачуємо, кладемо начинку, защипуємо і кладемо на форму. Яйце беремо, взбиваємо вилочкою. Ми майже всі сформували пиріжки, що мені три не вмістилося у форму. Яйце ми взбили і тепер кісточкою змащуємо кожен пиріжок. За бажанням посипаємо кунжутом.
Пиріжки ставимо в духовку випікатись при температурі 190 градусів на 35-40 хвилин. Пиріжки залишаємо остивати у формі. Дивіться, які вони красиві, один в один. Дуже смачно виглядають, трошечки виділося соку і трошечки, як то кажуть, витекло масло. Але це нічого. Дуже гарно і апетитно. Ось такі пиріжки класні, вони зараз гарячі. Один ми вже з'їли, а це я хочу вам показати, який він є всередині. От бачите, все гарно пропеклося. І тісто вийшло, знаєте, як слойоне, приблизно до слойоного. І ось так всередині пиріжок виглядає. Подивіться, він просто класний, дуже смачний, соковитий. Цибулька, масло. Бачите, яке тісто, все гарно пропеклося і реально виглядає як слойоне. Зараз я спробую і скажу вам свій. Хочу сказати, коли ви будете солити начинку, добавте трошечки більше солі, так як тісто воно є просто прісне, там ні солі, ні цукру немає. Тому трошки більше солі, просто ідеально все. Такі пиріжки можна подавати з підбиваним борщем. Дуже смачно. Готуйте. Всім приємного апетиту, мирного неба, до нових смаколиків і будьте здорові. Па-па!